За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, тринадцятого липня на Закарпатті хмарно з проясненням, місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер північний сім-дванадцять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У горах місцями дванадцять-сімнадцять вище нуля. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість. У Великому Березному мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Перечині вдень дощ, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. У Міжгір'ї мінлива хмарність, короткочасні дощі. Вночі очікується до чотирнадцяти тепла, вдень до двадцяти чотирьох. У Воловці вдень дощитиме, можлива гроза. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три. У Мукачеві мінлива хмарність, часом дощ, грози. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс. У Сваляві хмарно з проясненням, вдень дощ з грозою, вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. У Тячеві мінлива хмарність, протягом дня йтиме дощ, можлива гроза. Вночі стовпчик термометра знизиться до п'ятнадцяти тепла, вдень підніметься до двадцяти шести. У Хусті вночі без опадів, вдень очікується дощ. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, часом дощ, грози. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім вище нуля. У Берегові вночі без опадів, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. У Іршаві мінлива хмарність, дощ з грозою, вночі чотирнадцять шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім. У Рахові вночі без опадів, вдень дощ з грозою, вночі дванадцять чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс.